Пане Євгене, вітаю вас, вітання зі Львова, слава Україні!
Героям слава, вітання з Києва, пане Вікторе.
Сподіваюся, ви зі світлом, оскільки знаємо, що по Україні ввели екстрені відключення електроенергії, тож сподіваємося, що зможемо провести цю розмову повноцінно.
Так, я теж сподіваюся, поки що зі світлом, а якщо що, то будемо вмикати внутрішнє світло.
Це воно завжди з нами, насправді. Пане Євгене, от щойно, готуючись до нашої розмови, ще сьогодні в день ми не знали про те, що, виявляється, Трамп буде спілкуватися з Путіним. Ця зустріч відбулася. Ви, можливо, чули про останню інформацію про неї. Трамп назвав її продуктивною. Зрештою, він кожній зустрічі називає продуктивними. Як ви вважаєте, чи це якось вплине на контекст і зміст зустрічі завтрашньої з президентом України Володимиром Зеленським?
На жаль, вплине, тому що Трамп вже сказав, що він буде обговорювати те, про що він говорив з Путіним. Я припускаю, що Путін вчергове зіграв той трюк, розіграв з ним, який він вже розігрував, що він буде говорити, що потрібні якийсь інший переговорний процес, потрібні нові консультації, потрібно ще щось, потрібно домовлятися про якусь масштабну угоду. Ну, коротше, проблема в тому, що у Путіна є досьє на Трампа. Він дуже вправно і інтенсивно і активно його використовує. І тому нам не треба жити в ілюзіях, що Трамп є проукраїнським політиком. Подумки його одягати в вишиванку, годувати борщем. Це все нікому не треба, розумієте? Це все нікому не треба.
Даруйте, що ми знову ж таки персоніфіковуємо політику, але це, ну, очевидно, так би мовити, не ми такі, а політика така, особливо з приходом на посаду Трампа в Білому домі. Але все ж таки ми бачимо, що риторика президента Сполучених Штатів Америки останнім часом, ну, стала такою, даруйте знову ж таки за вульгаризацію, більш проукраїнською. Чи це все всього-навсього риторика? І якщо це так, то коли ми побачимо, за чим, за якими ознаками ми можемо зрозуміти, що політика також змінилася?
За справами, конкретними справами. На сьогоднішній момент ми бачимо, що в конкретних справах що відбулося? Сполучені Штати стратегічного партнера перетворилися на кого? На
Арбітра.
посередника. Ну, посередник, який продає європейцям зброю для України. Проте, як говорять, далеко не в таких темпах, як були темпи постачання зброї раніше.
Тобто ми опинилися, ну, в ситуації, м'яко кажучи, залежної, правда?
Угу.
Тому, ну, це для нас, я вважаю, не найкращий варіант. Дуже не найкращий.
Пане Євгене, спробуємо хоча б знайти натяки на ці дії, наприклад, в спілкуванні з прем'єр-міністром Індії. Нещодавно Трамп, вийшовши на прес-конференцію спільно з прем'єр-міністром Індії, запевнив, що, власне, Індіра Нарендра Моді більше не буде купувати російську нафту. І, щоправда, Індія так доволі розпливчасто відреагувала на цю заяву, але, власне, чи не означає це, що США обрали свою політику цілеспрямованого зменшення доходів Росії як величезної нафтоколонки і таким чином зменшення надходів для військової сфери в тому числі? Можливо, саме в цьому полягає політика США та президента Дональда Трампа.
Я розумію, що вкрай наївно думати, що Сполучені Штати будуть здійснювати ядерний шантаж чи щось подібне. Ну, реально, на сьогоднішній момент так питання, очевидно, не стоїть. Стояти просто не буде і не може. Але розраховувати, що, ну, знаєте, будуть вирішені всі питання отак от дуже легко, це, ну, як на мене, дуже наївно. Тобто ми не повинні думати, що на сьогоднішній момент, власне, той самий Дональд Трамп, він просто щось зробить для України таке надзвичайне.
Угу.
Які для цього підстави? За весь час його перебування на посаді. Він вже майже 9 місяців на посаді президента. Я пам'ятаю настрої людей, які перед інаугурацією Трампа щиро вірили, що от він інаугурується і війна закінчиться. Вона не закінчилась. Ближчим часом.
Пане Євгене, ми з вами провели не один ефір і в переддень інаугурації Трампа, і одразу після неї вас важко звинуватити в надто оптимістичному ставленні, власне, до Трампа.
Ну, я скажу, що ми маємо просто змінити підхід. У нас на сьогоднішній момент підхід полягає в тому, щоб намагатися зачарувати Трампа за першої ліпшої нагоди. Це не працює і не буде працювати. Це треба усвідомлювати максимально чітко. Ми маємо змінювати настрої в оточенні Трампа. Ми маємо змінювати настрої в американському суспільстві, де вже і серед прихильників демократів, і серед прихильників республіканців більше половини тих, хто хоче, щоб Україна отримувала озброєння. І це реальність, яка на сьогоднішній момент існує. Тобто ми маємо говорити про те, що, ну, Є запит, і ми маємо говорити Трампу через його оточення, говорити з ним через, ну, я не знаю, лобістів це не дуже ефективно, тому що мені здається, що Трамп покладається насамперед на тих, кому він вірить, довіряє. Але доводити, що ми є вістрям в боротьбі добра і зла, можливістю сказати, що ми спроможні добиватися успіхів, відстоюючи американські інтереси, що нам дуже допомагає американська техніка, натякнути, що нам допомагають американські розвідувальні дані. Тобто це все елементи великої політичної гри. З Трампом, ну, наївно сподіватися, що ми можемо якось просто швидко все вирішити.
Пане Євгене, але ну виглядає так, що в оточенні там Трампа все ж таки є. Якщо не лобісти, то ну принаймні симпатики України. Наприклад, їм вдалося переконати американського президента у тому, що Україна спроможна навіть на контрнаступ. От він недавно заявив, що, цитую, Україна хотіла перейти на наступ на полі бою з Росією. Далі пряма цитата: вони хочуть перейти в наступ, вони це українці. Я прийму рішення щодо цього, але вони хотіли перейти в наступ. Нам доведеться ухвалити таке рішення, заявив американський президент. Як це сприймати і трактувати? Чи це спроба, так би мовити, запрограмувати в завтрашню наступну зустріч з президентом Зеленським?
На жаль, ні. Я не бачу, що це спроба запрограмувати зустріч. Я думаю, що Трамп, він намагається бути, ну, таким, знаєте, постачальником хороших новин, виключно хороших новин. Він не може не постачати хороші новини, в нього це не виходить. Йому це не потрібно, він не може займатися геополітикою без оплесків.
Угу.
І він нагадує мені особисто генератор випадкових фраз на тему російсько-української війни. То він називав Зеленського диктатором, то він говорить про український наступ. Ну, а якщо реально українські військові ділилися з американцями своїми планами якимось, і далі це по системі, ну, так би мовити, по президентській вертикалі пішло вгору. І що тоді? Тобто, фактично, ну, це ситуація, коли росіяни теж отримали додаткове підтвердження своїх розвідувальних даних. Це нам на користь? Я думаю, що ні.
Пане Євгене, ви говорили про оплески, і я більш ніж переконаний, що Дональд Трамп зірвав би цілу зливу оплесків, якби ухвалив одне єдине рішення – це надання дальнобійних ракет «Томагавк» Україні, про що дуже давно його просить. З таким проханням звертається і президент Зеленський. Зрештою, риторика і дискусія щодо надання цих ракет відбувається на достатньо високому рівні.
Оці ракети – це політичний сигнал Росії про серйозність намірів Сполучених Штатів Америки. Чи чому дійсно Росія настільки боляче сприймає сам факт передання цих ракет, якщо навіть вивести за дужки їхню кількість чи здатність США поставити достатньо велику кількість цих ракет, щоб вони вплинули на поле бою, наприклад?
Ну, дивіться, було б дивно, якби Росія толерувала те, що Сполучені Штати обговорюють питання готовності своєї чи неготовності поставити Україні ракети з радіусом дії в сотні кілометрів, правда? Ну, погодьтеся, що це було б, ну, щонайменше дивно, це раз. По-друге, я противник фетишизації томагавків. Якщо ми подивимось на те, де і проти кого вони використовувались, то це країни, у яких просто не було системи протиповітряної оборони. Ну, реально. В всякому разі, сучасної системи ППО. Бо ці ракети з 80-х років на озброєнні американської армії. Ми всерйоз думаємо, що росіяни за цей час не підготувалися до того, щоб збивати томагавки. Це просто дуже медійна ракета, вона дуже багато звучить в сучасних медіа, і це знаходить відповідний відбиток.
Фетишизація томагавків, мені також подобається цей термін, насправді погоджуюся частково з вами. Пане Євгене, на саме завершення нашої розмови, завтра зустріч президента Зеленського та президента Дональда Трампа таки відбудеться. Про що говорити будуть, ну, частково відомо, будуть говорити про посилення оборони України, можливо, про ті ж самі томагавки. Як би ви порадили вести себе президенту України, зважаючи на те, що відбудеться зустріч саме завтра вже? Ну, от це вже напередодні.
Я думаю, що не треба шкодувати компліментів Дональду Трампу. І треба говорити, що саме стратегічне партнерство з Сполученими Штатами робить Україну непохитною в відстоюванні західних цінностей. І що саме підтримка Дональда Трампа для України відіграє визначальну роль.
Зараз відбувається візит і прем'єр-міністра України, і представника Ради нацбезпеки та оборони в Сполучених Штатах Америки. Вони також сигналізують про різного типу угоди та домовленості та про підтримку. Чи це і є, власне, оця підготовка ґрунту чи підґрунтя до візиту президента Зеленського? Чи спрацює це таким чином, зважаючи на той перелік посадових осіб, які поїхали в Штати?
Я не військовий експерт, але скажу, що будь-яка високотехнологічна зброя, вона не може бути вироблена сьогодні на завтра. І я не чув про випадки, щоб патріоти продавали з чорного ходу.
Угу.
Насправді лаконічна і достатньо реалістична відповідь від лаконічного і помірковано реалістичного Євгена Магди, директора Інституту світової політики. Пане Євгене, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Будемо спостерігати за зустріччю президента Сполучених Штатів Америки та України Володимира Зеленського завтра в Білому домі в Вашингтоні. Я ж дякую вам, пане Євгене.